Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook. У попередньому відео я показала цей ляльковий будиночок на 12 сторінок з трьома лялечками, а у цьому відео покажу другу книжку. Доповненням до першої це різні локації, де лялечка відпочиває, ходить до лікаря, до ветеринара та все інше. Приємного вам перегляду, не забувайте про вподобайку та мені дуже приємні ваші коментарі. Починаю відео, всаджуючи лялечок до автобуса і забувши, що їх треба одягнути. Відкриваю шафку та шукаю одяг. Оскільки ця книжечка друга спрямована ще на навчання, тому тут є сторінки, які, окрім локацій, показують ще пори року. І першою сторінкою буде зима, тому я одягаю лялечок у зимовий одяг. Це моя друга практика створення ляльок та одягу власноруч, тому не судіть строго. Зазвичай я використовувала принт на фетрі, але в цьому замовленні мені все ж таки захотілося зробити їх власноруч. Отже, вони сідають до червоного автобуса та вирушають у подорож. Вони під'їжджають до підйомника, який повинен їх підняти в гори. Підйомник зроблений з відкриваючимися дверцятами, також тут два віконця, імітація віконця з плівкою ПВХ. Всаджуються вони дуже зручненько, всі на таких приємних емоціях, що їх чекає попереду, які ігри та який веселий день. Вони піднімаються, відсібається на пластиковій кнопці, зроблена імітація сонечка. І ми бачимо сторіночку зима. Тут у нас сніжинки на кнопках, зайчик ховається та дітки люблять сніговичка. З дитину дуже легко вивчити тут зиму, розказати про її особливості, температуру та все інше, граючи з лялечками. Наступна сторінка присвячена весні, і це вже буде відпочинок у парку. Хлопчик має велику таку руденьку собачку, яку він вигулює в парку. Ну а дівчата одягаються, і хлопчик в одяг відповідно до сезону, та відпочивають у парку. Поглядають на перші квіти, які розцвітають весною на деревах та на землі, та розмовляють про свої дитячі та приємні речі. Наступний розворот присвячений як літу, так і я тут зобразила, ще зробила магазин, де лялечки зможуть придбати все необхідне. Вивіска, якщо відкрита вгору, то це магазин відчинений, якщо вниз, то зачинений. Відкриваємо тут кав'ярня, є привітна продавчиня, яка проконсультує, запропонує все найкраще. Хлібець, тут є овочі, фрукти та різні смакота, як солоденьке, так і не дуже. Також це можна з собою взяти для відпочинку на пляжі та в грі з пісочком.
Наступна сторінка – це пора року літо. Я переодягаю лялечок у купальники, щоб їм тут було дуже зручно та приємно відпочивати. Вони тут будуть грати в піску, купатися в морі, загорати на засмагати на сонечку, відпочивати, їсти морозиво улюблене. Тобто тут є що поробити. Детальки пальму та парасольку можна змінювати місцями, тут є різні тваринки, які живуть у морі. На фоні та улюблене сонечко, маяк теж, само ж це знімається і цікаво грається. Наступний розворот – це осінь. Я зробила на дві сторіночки, оскільки поєднала ще з темою кемпінгу. Вирушають лялечки на відпочинок, на природу. Тут є у фургоні все необхідне для того, щоб вони відпочили. Переодягаю їх відповідно до пори року та показую, що ж вони будуть тут робити. Взагалі, при створенні цієї книжечки я використовувала в більшості не зовсім для себе звичайні кольори, більш такі пастельні, природні. Я люблю завжди яскраві кольори, але тут на прохання замовниці використані все ж таки більш натуральні відтінки. Отже, фургончик. Фургончик у нас є все необхідне для відпочинку. Тут є і вогнище, і палатка. Паралельно граючися з цими сторінками, дитина вивчає, які ж є показники осені. Можуть поїсти маршмеллоу, поставити палатку. Лялечка може відпочивати в палатці, коли потрібно світло, є фонарик. Якщо треба зробити їжу, то ми ставимо вогнище та варимо кашу в казані. І лопаткою там щось, що потрібно підкопати, то хлопчик робить. І є такий імпровізований холодильник. Тобто для того, щоб погратися цими сторіночками, є все необхідне. Розвивається фантазія, творче мислення, просторове. Тобто тут уже все, що захоче дитина, втілить. Але бувають ситуації, коли лялечка захворіла. Тоді вони вирушають на сторінку з лікарем. Лікар привітно їх зустрічає. Він може перевірити зір, зробити рентген, дати пігулку, приклеїти пластир. Ну, одним словом, все, що необхідно, дитинка отримає. Але якщо треба якесь обстеження, то покладуть у лікарню, і щоб лялечці було не сумно, є пазл, три пазли по дві частини, тобто тут ще й така розвиваюча гра паралельно зроблена. Оскільки у лялечок є улюблена тваринка котик, то я не могла обійтися без ветеринарної клініки. У котика захворіла лапка, вони вирушають до ветеринара.
Ветеринар привітно їх зустрічає, тут він і полікує, зробить рентген, і покупає, і накормить. Ну, одним словом, all inclusive все є. Окрім котика ж, в цій книжці є ще зайчик та собачка, яких теж можна полікувати на цих сторінках. Тобто тут уже як забажає дитина, що їй захочеться зробити. Ветеринар має аптечку з собою, тому вона може вирушити на сторінки ферми та полікувати, якщо раптом з якоїсь тваринок щось сталося. Наприклад, собачки захворіла, не хоче їсти. Ветеринарний лікар приїде та вирішить це питання. Багато тварин на фермі живе, тут такий віслючок, і свинка, і півник, і кролики сидять. Тобто тут дитині грати не переграти. Ховається велика курча, є куриця та ще маленькі курчатка в різних гніздах сидять. На першій сторінці в нас великий амбар з вівцею, млином та таємним віконцем з павучком. В амбарі в нас корівка, козеня та кінь, качечка в річці та великий індик. Велика книжка – це 12 сторінок та дві ігрові обкладинки. На задній стороні такий у нас фургончик зі свіжим соком, тому їх тут можна вибирати стаканчик за кольором та вирушати, наприклад, на пляж або в парк. Вам дякую за перегляд, дуже вдячна за ваші коментарі, мені дуже цінна ваша думка.